Друзі, вітаю на магії рослин. Сьогодні відео буде корисно для тих, хто має блакитні ялиночки в садочку на діляночці. Я отримала відео від своєї підписниці з проханням допомогти поставити діагноз та призначити лікування, препарати для поновлення декоративного вигляду. Перша ялина Кейбаб доросла, зростає давно. Вже господарі зробили декілька обробок від хвороб та шкідників. Це були системні препарати, наприклад, Топсін, Амістар Голд. І такий вигляд має ялинка в середині травня. При огляді ялини бачимо, що зміна забарвлення старої або минулорічної хвої, відтінок лиловий, бурий, є тільки на кінчиках хвої зміна кольору. І це переважно з південної сторони та верхівка. На нижніх гілках та з північної сторони немає такого. І це наводить на думку, що опік сонця. В лютому були міцні морози по всій території України, постраждало багато рослин і не тільки молодих. І хвоя на блакитних ялинах має приблизно таке забарвлення при опіку. При ураженні шютте на голках будуть чорні крапочки, це спори, може бути буре шютте чи снігове. І зазвичай хвороба йде знизу, з північної сторони, і піднімається вгору. Вже в березні можна побачити ознаки хвороби на рослинах. А чому потрібно захищати хвойні від шютте? Дуже підступна хвороба, розвивається повільно, симптоми часто з'являються на наступний рік, тобто одразу ви не побачите хворобу. Переносяться патогени вітром, досить легко з водою, з інструментом можна уразити рослини. Без обробки зараження поширюється і на сусідні рослини, особливо в дощову весну і осінь. Але зараження від ялини не переходить до сосен чи ялівців, тобто ялини заражують ялини, сосни – сосни, ялівці – ялівці. Тобто інфекція не переходить, але умови сприяють розвитку різних хвороб одночасно. Тому зазвичай навесні, коли низька плюсова температура, підвищена вологість, ми захищаємо хвойні препаратом міді, щоб пригничити патогени. І давайте ще розглянемо іншу ялиночку, яку тільки посадили. Тут мені хвоя не так подобається, тому що там дійсно є ознаки захворювання. Хвоя має якісь смужечки, вона не така, наприклад, як навіть на першій рослинці. І ця рослина, якщо вона тільки була висаджена, вона вже прийшла ураженою з садового центру чи з розпліднику. Потрібно обов'язково купили рослинку, посадили, обробили профілактично. Хто знає, як там доглядали за рослиною, і не всі можуть зрозуміти, є хвороба, немає хвороби, тим паче, що прояв таких грибкових захворювань, він пізніше, не одразу. Тому краще захистити рослинку, профілактично обробити.
І хвоя, коли торкаються, вона вже осипається. Але ця рослинка вже оброблена господарями. Важливо всю опалу хвою, якщо вона ось такого нерівномірного забарвлення, прибираємо, забираємо з-під рослини, можна садовим пилисмоком, щоб ви контролювали опалу всю хвою під рослинкою. І коли ми робимо оприскування, то і крону, і під рослиною хвою, що впала, тому що патогени можуть бути на цій хвої, щоб не пішло ураження. Що призвело до такого стану? В садовому центрі сказали, що це кліщ. Кліщ зазвичай уражує ялинки влітку. Це прокуси дрібні, рослина ослаблена. Кліщ робить таку ранку і хвороби тут як тут, при сприятливих умовах. Тому кліщ може бути якби першою причиною до цього стану. Потім вже восени сприятлива була погода, спороношення і рослина ослаблена уражується різними грибними захворюваннями. Яка ж схема захисту ялини від шути та інших грибних захворювань? Я вам зараз скажу загальні препарати, які впливають на патогени, які лікують, які діють при перших ознаках хвороби, а також їх можна застосовувати профілактично. Обираємо з діючою речовиною пропіканазол, у мене це тініл, може бути азоксистробін, це квадріс, може бути діфіканазол, це скор. До речі, квадріс плюс скор дає нам препарат Амістар Голд, тобто ми його теж можемо застосовувати в лікуванні шютте. Добре, коли ми поєднуємо системний препарат з контактним. Чому? Тому що контактний осідає на поверхні голок, зупиняє проростання спор грибів, добре працює проти шютте, фомозу, іржі. А системний фунгіцид, він проникає в тканини і захищає якби зсередині. І також є препарати, які поєднують вже і системну, і контактну дію. Наприклад, Мікал. Застосовуємо. Є препарат Фалькон, який має три діючих речовини, але він системний. Топсін можна застосовувати для профілактики шютте, не буде мати дуже потужного лікувального ефекту, але застосовувати можна. Беріть всі ці препарати до уваги і застосовуємо їх не тільки на ялинах, але коли хвороби на ялівцях та соснах, вони також допоможуть. Що саме може бути в цей час? Це квітень, травень, навіть у нас в більшості травень. Псевдощитівка. Ось потрібен захист від неї. Моспілан в травні чудово, саме від псевдощитівки він подіє. Можна Мостар, тут одна і та ж сама діюча речовина. Просто Мостар знятий з виробництвом, але термін дії до 27-го року і дуже зручно, що пакетик на одну рослинку на 3 літри зручно придбати.
Ардіс досить новий препарат, має тут і захист від кліщів, і від шкідників. Синерит від щитівки подіє. І майте на увазі, що псевдощитівка, щитівка, вони мають панцир, і щоб подіяти на цих самих шкідників, потрібна масляниста основа. І якщо ці препарати її не мають, то можна додати препарат 3CD, буквально 50 мл до 100 мл бакову суміш, і він дасть оце масло. Тобто залишився цей препарат, додаємо у якості прилипача, і щоб підвищити дію саме на псевдощитівки. Важливо влітку захищати від кліщів, тому що ми бачимо, до чого це призводить. Препарати від кліщів, акарициди можуть бути ще в цьому списку Вертімек, Актоверм, Актофіт, але оці препарати Міральт, Ескаліп і Провантамайт, вони більш такі потужні. Антикліщ, Вертімек, це ви можете як профілактика застосовувати по інструкції. Антистресанти, які допоможуть хворій рослині, це Кендал, Максикроп крем, Амальгерол. Більш бюджетних це може бути епін, як антистрес, щоб зменшити навантаження, і він краще спрацює, коли є коливання температури. Наприклад, перед спекою, ви знаєте, буде спека, потрібно зробити захист, тому що коли дуже спекотно, не потрібно обробляти хімічними засобами рослини, щоб не було опіку. І якщо дійсно у вас рослина хворіє і потрібен такий потужний хімічний захист, то спочатку рослину пролити простою водою під корінь, щоб вона наситилася вологою, а потім вже ми робимо оприскування, також щоб не було опіків. Коли ми робимо бакову суміш, ми обираємо препарат від хвороб, від шкідників, антистрес. Ще можна додати прилипач, можете мікроелементи. Так само тут від хвороб, від шкідників, антистресант. Беремо до уваги стан рослини, який це місяць, яка температура, все це поєднуємо правильно і захищаємо наші рослини. І у цей захист, багато хто запитає, так скільки ж можна обробляти, що це? Кожні 2 тижні, весь рік? Ні. Самий вразливий період – це коли розпускаються свічки прирости. Наприклад, з середини травня, червень, і вже кінець червня вже приріст розкрився, це я кажу за південь, розкрився приріст, але хвоя ще молода, ще вона не так зміцнилася. Ось ще червень буде уразливим місяцем, і, напевно, до середини липня. Потім вже немає такої потреби постійно обробляти. Травень, червень, я вважаю, для ялинок це такий серйозний місяць, потрібно приділити увагу.
Наступні будуть важливі обробки, це з кінця серпня, коли вже перепади температур, коли вже ночі холодні, коли вже ранкова роса. Ось тоді ми знову захищаємо рослини, ялини, ну і всі хвойні, тому що тоді відбувається спороношення. Можна застосовувати ті ж самі діючі речовини, ті ж самі препарати, тобто один раз навесні і другий раз ми їх восени. Але дивіться, при якій температурі будуть ефективні ці препарати, тому що восени можуть бути і навіть і приморозки, тому звертаємо на це увагу. Стосовно ялинки другої з відео підписниці, вона потребує так само захисту, як і доросла, тому що багато хто запитує, а у мене молоденька рослина, чи можна її такою ж концентрацією обробляти? Можна. Рослина один рік їй чи 5 років, але хвою ми так само захищаємо. Я би порадила молоденьку рослину, яку нещодавно садили, проливати стимулятором коріння. Саме там застосовують господарі Радіфарм і поєднують з препаратом Віва. Це і поліпшує ґрунт, і це працюють коріння, коренева система розвивається, і Радіфарм має так ще й антистресову дію для кореневої системи. Тобто комплексна дія для коріння, вона потрібна. Ось така у мене інформація. Є у мене в інтернет-магазині «Магія рослин» комплект від шютте, від різних інших хвороб, то можете переглянути і замовити цей комплект. Інструкцію, що з чим змішувати, в якій послідовності, концентрації я надаю разом з препаратами. Тобто отримали комплект і у вас друкована інструкція, як це все застосувати на рослинці. Будуть запитання, звертайтеся і чекаю від вас вподобайки, тому що це стимулює для нових відео. А то у нас як песики в кадрі, так у нас купа лайків. Як відео про рослини, то щось у нас. Виправимо цю ситуацію. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.